Вітаю вас! Хочу вам запропонувати практику прийняття внутрішньої дитини. І кінцева ціль цієї практики в тому, щоб ви прийняли внутрішню дитину як часть своєї особистості, щоб образ дитини з'єднався з вашим тілом, щоб ви злилися в повному єднанні. Отож, виберіть зручне положення для вас, сядьте, розслабте тіло, можете прикрити очі, зробіть глибокий вдох через ніс і видих ротом. Зробіть декілька таких циклів глибокого дихання. Вдих, видих. Уявіть, що ви знаходитесь на дитячій площадці. Це може бути дитячий садок, або двір біля вашого будинку, або взагалі якесь казкове місце, де грають діти. Подивіться навколо. Зверніть увагу на деталі. Там є качелі, іграшки, пісочниця, гірки. Багато дітей грають на цій площадці, на цьому майданчику. Вони зайняті кожен своєю діяльністю, а ви дивитесь зі сторони. І зараз ваш погляд впав на дитину. Чому саме до нього притягується ваш погляд, а в душі народжується таке странне відчуття, що ви його знаєте? Понаблюдайте за цією дитиною. Чим вона грає, в стороні вона, чи, можливо, з іншими дітками грається, що вона одягнута, які вона емоції відчуває, який в неї настрій, а які відчуття по відношенню до цієї дитини ви відчуваєте? Що ви до неї відчуваєте?
І ви зараз можете підійти ближче до цієї дитини. Можливо, вам хочеться погратися з нею. А ви подивіться, як вона реагує на вас. Чи рада вона вашому появленню, чи ні? Чи хоче вона взагалі з вами взаємодіяти, чи ні? Дайте час собі і йому, придивіться один до одного. Ви можете запитати її про що завгодно. Наприклад, що їй зараз хочеться. Якщо вона сумна, запитати, чого тобі не вистачає, чому ти така сумна, що, що в тебе трапилось. І якщо у вас виникне діалог, то ви уважно вислухайте цю дитину і скажіть слова, які сказав би люблячий батько. Скажіть їй: ти – це я, а я – це ти. Ти мені дуже дорога, і я ніколи тебе не від... я ніколи від тебе не відвернусь. Я приймаю тебе повністю, і ти завжди будеш в моєму серці. Я ніколи не кину тебе і завжди буду турбуватися про тебе. Все, чого я досяг, це дякуючи тобі, тому що я виросла із тебе. І тепер я, дорослий, можу тебе захистити. Ти – це я, а я – це ти. І це неможливо змінити. Ти – це я, а я – це ти. І це неможливо змінити. Повторюйте цю фразу декілька разів, поки не захочеться вам з'єднатися з цією дитиною. Якщо у вас цього не стається, можливо, ваша внутрішня дитина не довіряє вашій дорослій частині. Тоді ви можете проговорити ще раз слова. Я тебе ніколи не обману, тому що ти – це я, а я – це ти. Це саме дороге, що в мене є.
Інші також важливі, але ти касаєшся мене більше всього, тому що ти зі мною одне ціле, ти моя частина. І дивіться, бо, можливо, дитина ця посміхається, тягне до вас ручки. Скажіть іще раз, ти – це я, а я – це ти, і я тебе люблю. Ти мені дуже дорога, і я ніколи від тебе не відвернусь. Я приймаю тебе повністю. Ти завжди будеш в моєму серці. Я ніколи не кину тебе. Я завжди буду піклуватись про тебе. Все, чого я досягла, це дякуючи тобі, тому що я виросла з тебе. Тепер я можу тебе захистити. Ти – це я, а я – це ти. І це неможливо змінити. Повторюйте слова і відчувайте, як дитина ввійшла в ваше серце і розчинилася в вас. Відчуйте це тепло, любов до дитини, як ця любов розтікається по вашому тілу. Побудьте трішки в цьому стані і повертайтесь. Поділіться, будь ласка, в коментарях або напишіть мені особисто, що ви відчували, чи вдалося вам відчути цю дитину, побачити її. І якщо у вас виникли запитання, також пишіть, обов'язково відповім.